Підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні я підготовую наші яйця такі, хочу вже закласти інкубатор. Слава Богу, що я якось купила чи відкупила, як можна сказати, хоч і беушний, але в хорошому стані, почти новий інкубатор хорошої людини. І тепер буду знати, що в мене своє є, кажуть, майно таке, що не треба ні в кого позичати, нікого брати, ні на прокат, ні так. Хочу закласти спершу яйця качині і купила в однієї людини індичих, 6 штучок таких красивих яєчок, оце індичі такі. О, і качині. Заложу їх, значить, качині трохи помию, тому що в нас качка одна чисті, гарні всі яєчка несе, а одна така замазура. І я хочу взяти марганець, розвести такий розчин, помити яйця, а курині чистесенькі, я їх, мабуть, і мити не буду. Одні люди миють, другі не миють, я навіть не знаю, як правильно. Ну, прошлий рік я мила в інкубатор яйця, а цей рік попробую курині не мити. Заложу спочатку качині і індичі, побудуть вони днів 7, ну тиждень, а потім доложу курячі, так як качині 28 днів, наче висижуються, а курині 21. Так що буду підготовляти ці яєчка, продезінфіктую яєчка, продезінфіктую, гарно витру інкубатор і будемо займатися. Сьогодні в нас на дворі гарний такий день. Вчора я ще у себе на горіщі як перебрала таку кущовку. У мене цибулька така є, ще й два ящички таких вийшло. Де така гарна більша откидала їсти, а таку на зелене перо, така кущовка гарненька. Сьогодні засадю ще добру грядку, хай росте. Лишня вона ніде якуть не дінеться, не помішає, буде на зелене перо, наморозю морозилки разом з кропом. Чи так будемо на якісь салати їсти. Так що сьогодні робота в нас якось займаємося. Поки зараз допечу наші вафельки у нашій вафельниці, що мені син подарив Ваня. До чаю таке щось зроблю, щоб малий носив і я. І будемо займатися сьогодні цибулькою. Так що всім гарного дня, мирного головне дня, крепкого здоров'я. Дивіться моє відео, а я далі працюю.
Посадила я сьогодні ту цибулю кущовку, посадила грядку гарну, таку там паличками зробила там моркву, одну пачку взяла в магазині. Пізню якусь, червоний велетень, щось не знаю. Ранньої не було, а в районну магазин я не поїду, бо немає як. Тут у нас гарно зійшов часничок, грядка, треба пробити, бо бур'ян уже росте вовсю. Так що якось отак. Павлік нас пасе курей, то що ганяє.
Всем привет.
<laughs> Всім привіт. Ганяє вже на дворі сонечко.
Чуєте, а в мене скоро буде барашка.
<laughs> Ти барашка, йди.
Як ото барашка?
Да, десь, коротше, сказав чоловік, що привезе маленьке овечку чи баранчика, чи я не знаю, там десь люди дадуть, чи хто, де він їх візьме, не знаю. Прийдеться Павлікові нашому кормити з бутилки соски, не знаю, як він з ним справиться. Ну, сказав, що буде. Він дуже в нас любить маленьких і великих, ну, всіх пташок, звірюшок, курей він взагалі приручив, носить їх ловить, вони від нього не тікають ручні. З собакою, з матросом бореться, гуляє. І котів, і собак, він, ну, всіх. На роботі в мене корів, коли не приходить, всіх гладить, він такий довольний, як якась пропаде та вивозить, то він сердиться, плаче. А я кажу, баранчика теж треба буде викормити, та й тато заб'є на шашлики. А він каже, ні, не треба. <laughs> Щось там. Ну, от такі в нас справи. Так що всім я буду закінчувати таке відео коротеньке. А вам всім гарного дня, крепкого здоров'я, чистого такого гарного голубого неба, як сьогодні в нас дуже красиве сонечко і голубеньке небо, ні однієї хмариночки. Хай у вас не буде ні однієї такої біди, щоб ми пережили оцей страх в нашій країні, цю війну прокляту, де вона в нас тільки взялась на наші голови, щоб наші хлопці, сини і чоловіки повернулися всі живі, здорові додому. Всім гарного дня. До слідуючого відео. Всім пока-пока.